Безготівкова оплата пільгових послуг скасовується. З 1 лютого українці отримуватимуть житлові субсидії по-новому. Тетяна Васильівна отримує субсидію більше 10 років. Пенсіонерка мешкає у приватному будинку без газу, тож користується пільгами на купівлю твердого палива. Про нововведення жінка не чула. Каже, її влаштовує, коли субсидію перераховують на банківський рахунок.
Перечисляють, ми в соціальному цьому фонді, і нам перечисляють. Оце в нас з Красного посілка три вулочки, які без газу. Спочатку, звісно, 4 тисячі платили, зараз вже 6 тисяч платять. Так що все нормально. Ну, звісно, трошки не вистачає до дров, ще б ще тищонку хоч би додали. Ну.
Донедавна субсидіанти мали дві опції. Перша – отримувати монетизовану субсидію або готівкою, або на рахунок у банку. Другий варіант – пільгова оплата за користування водою, теплом, електроенергією та іншими житлово-комунальними послугами розподілялася між надавачами послуг через Укрпошту або Ощадбанк. Відтепер доступним буде лише перший з цих двох варіантів.
Це стосується лише тих субсидіантів та пільговиків, які отримували кошти безпосередньо на особові рахунки комунальних підприємств, надавачів послуг. Тих людей, які отримували монетизовану пільгу та субсидію, ці зміни не стосуються. Тобто в автоматичному режимі як зараховувалися кошти на особовий рахунок, відкритий в будь-якому зручному банку, а також через поштове відділення, так виплати й будуть здійснюватися на сьогоднішній день.
Втім, таке нововведення майже ніяк не вплине на отримувачів субсидії. Бо, як нам вдалося з'ясувати, більшість опитаних криворіжців давно користуються монетизованими пільгами.
Чоловіку перераховують на картку пенсійну. От. Ну, і вовремя, і без затримок.
Не, на карточку получается все. Все нормально.
Общей суммой я получила на карточку, и все. Коммунальное посчитала с учетом этой субсидии.
Тим особам, які ще не встигли відкрити рахунок у банку або подати інформацію стосовно того, куди треба переказувати субсидії, хвилюватися не варто. Виплати автоматично надходитимуть в Ощадбанк, де зберігатимуться до звернення особи отримувача субсидії. Зрештою, правила отримання монетизованої субсидії майже не змінюються.
Отримувати монетизовану субсидію можна на рахунок, відкритий у будь-якій банківській установі, або готівкою через відділення поштового зв'язку. При цьому пенсіонерам, як і раніше, гроші доставлятимуть додому разом із пенсією. Особам непенсійного віку для отримання коштів слід звертатися до відділень Укрпошти.
Отже, відтепер кожен отримувач субсидій повинен зняти ці кошти і самостійно сплатити їх за користування житлово-комунальними послугами безпосередньо надавачам цих послуг, комунальним підприємствам та організаціям. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.